Тисячі днів повномасштабної війни – це про жагу до життя.
Це була одна із точок, яка рятувала життя багатьом мешканцям Ірпеня, які тільки сюди могли виїхати, перейти.
Перші, хто із військових тут були, це були ми, прикордонники. Поступила інформація, що має бути висадка російського десанта. Ми зайняли оборону і очікували цю висадку.
Це був мій обов'язок, там без роздумів, без нічого. Почалася війна, потрібно захищати країну.
Я готов життя віддати за тисячу інших врятованих життів.
На нас напали, я захищаюся, я роблю свою роботу, те, що вмію.
Азов став на захисті Маріуполя. Це дало змогу Україні наразі вистояти.
1000 днів повномасштабної війни – це про честь.
Це сила.
Це про волю.